Мої вітання! Друзі, такий омлет точно потрібно спробувати приготувати. Це одна з традиційних французьких страв, яка до недавнього була доступна тільки відвідувачам ресторанів. Цей омлет незрівняний, він дуже красивий, смачний, а також не опадає після того, як його знімаємо з вогню, і нагадує ніжну хмаринку. Тому ходімо скоріш готувати та смакувати. Необхідно розділити білки і жовтки, всього тут 6 яєць. Далі до білків додаємо сіль і до жовтків також. Орієнтуйтесь на свій смак. І тепер жовтки просто розмішуємо до однорідної консистенції, збивати їх не потрібно. А ось білки необхідно добре збити міксером. Краще, якщо яйця будуть охолоджені, тоді білки швидше зіб'ються. Ось така густа пишна маса має вийти до стійких піків. Пательню ставимо на середній вогонь та змащуємо соняшниковою олією і дно і бортики, а далі наливаємо жовтки і розмащуємо по всьому дну і зменшуємо вогонь до мінімального. А тепер зверху викладаємо збиті білки і лопаткою розрівнюємо також по всьому об'єму сковорідки до самого краю. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Накриваємо кришкою і на маленькому вогні готуємо 8-9 хвилин. Потім, якщо ви спробуєте торкнутися білка, то він буде пружинити і не провалюватись. Викладаємо омлет на тарілку жовтком донизу і розрізаємо навпіл. А потім з'єднуємо дві половинки білками один до одного. Розрізаємо на порційні шматочки, і ось такий фантастичний омлет виходить. М'якенький, пухкий, ніжний, дуже нагадує хмаринку. Всередині приготувався чудово. Він не опадає після того, як його зняли з вогню. Також по бажанню можна до жовтків додати молоко або вершки, а до білків якісь додаткові інгредієнти, або сушений часник трави, або якісь овочі. Тому експериментуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!